Слава Ісусу Христу, добрі люди! Та сідайте ближче, будем дивитись, що нам доля готує і як нам триматись. Нехай цей розклад буде для вас, як світло в темному лісі, щоб не зійти з дороги і не втратити віру. Хай ангели вас тримають, а серце буде міцне, як карпатська скеля. Починаймо. Моя золота, питаєш за велику Лепетиху. Кожне село, кожне містечко – то наша земля, наше серце. Дивимось, що карти нам розкажуть про долю цього краю під окупацією. Такс, перша карта – відлюдник. То говорить про ізоляцію, самоту, ніби село відрізане від світу. Люди там втомлені, тихі, тримають біль у собі. Ніхто не чує, але вони ще живуть, думають, чекають. Це і про окупацію, і про відчуття, що нас забули. Але відлюдник – то ще й мудрість, терпіння, виживання в темряві. Друга карта – паж жезлів. О, а тут вже щось нове пробивається. Маленька надія, як вогник у темному лісі. Може бути звістка, яка дасть людям сили. Може почнуться якісь рухи, підпілля, поштовхи до змін. Паж – то ще молодість, початок чогось. Люди молоді, рішучі, вже не бояться, а чекають моменту. І третя карта – шістка кубків. То дуже світла карта, вона про повернення до чогось доброго, рідного, може означати, що село знову стане вільним, повернеться до України. Також про спогади дітей, мирне життя, яке ще може бути. Це ніби обіцянка, буде як колись. Може навіть краще. Ну, що я тобі скажу, велика Лепетиха зараз в темному тихому часі. Всі там вичікують, в глибокому болю. Але на обрії вже є рух, маленький, але живий. І найголовніше, є надія на повернення. Карти кажуть, село має шанс повернутись до життя, до України, до спокою. Але треба ще трохи витримати. Ой, дивимось, коли ж наші хлопці і дівчата із Зе Се У звільнять той Скадовськ. Гарне тепле місто на нашому Чорноморському березі, довго чекає, терпить. Дивимось по картах. Такс, перша карта, трійка жезлів. О, то карта очікування і планування. Видно, що вже ведеться підготовка. Наші командири все прораховують, видивляються момент. Це ще не наступ, але точно підходять до нього, дивляться з висоти, куди, як, коли. Значить, напрямок на звільнення вже заданий, процес пішов, але трохи з відстані. Друга карта – сімка мечів. А тут видно, що все буде непросто. Треба буде діяти хитро, не напролом. Може бути обман ворога, розвідка, якісь нестандартні ходи. Можливо, Скадовськ не візьмуть в лобову атаку, а якось по-тихому або в обхід.
Карта також каже, не все зараз говориться вголос, частина планів засекречена. І третя карта – паж жезлів. А тут вже знак, початок руху, молодий вогонь, ентузіазм, дія. Це карта дійсно може вказувати на початок операції, не повного звільнення одразу, але щось почне горіти. Ворог відчує, що земля під ногами вже не його. Ну, що я скажу, Скадовськ буде звільнений, але не завтра. Карти не дають е, чіткої дати, але показують послідовність. Зараз фаза підготовки, далі хитра продумана операція, потім перші кроки до прориву, які вже принесуть результати. Тримаймось. Скадовськ чекає, і ми йому ще повернемо море, сонце і наш стяг на березі. Ой, рідна, е, питаєш про Токмак, болюче питання. Та земля, знаєш, вже давно терпить. Дивимось, що карти скажуть, скільки ще того чекання буде. Так, перша карта, четвірка мечів, то карта затишшя, паузи, відновлення після втоми. Видно, що зараз там нема активної фази, ні штурму, ні прориву. Зе Се У вичікують, можливо, обережно підходять, але сили ще збираються. То час, коли ніби тиша. Але не назавжди. Друга карта – сімка пентаклів. Тут вже прямо про чекання. Це карта терпіння, коли сієш, доглядаєш і чекаєш, коли дозріє. Видно, наші вже зробили багато, але результат не одразу. Треба ще трохи часу, щоб визріло політично, військово і по лінії фронту. Прям каже, ще не час зривати плоди. І третя карта – десятка мечів. Ух! Карта важка. Це як крапка, завершення чогось болючого. Видно, що до звільнення Токмак ще переживе важкі події. Можливо, буде удар і по ворогу, і по самому місту, але з болю прийде кінець цьому мороку. Десятка – то вже завершення, за нею новий день. Ну, що я скажу? Токмак ще має чекати не тиждень і не два. Це може бути ще кілька місяців і, на жаль, через тяжкий етап. Але звільнення буде. Через біль, через втрати, але буде. Зе Се У працюють, планують, вичікують слушний момент. Як прийде, то вже доб'ють до кінця. Тримаймо молитву за тих, хто там і хто йде до визволення. Ой, дивимось, чи наші Зе Се У зможуть захистити Дніпро від тої лихої біди, від балістики і тих кабів, що сиплються, як громи з неба. Витягуємо карти і слухаємо, що вони нам шепочуть. Так, перша карта, трійка мечів. Ох, болісна карта. Вона каже, що були й будуть ще втрати, розбиті серця, біль. Видно, що Пе Пе О не завжди може перехопити все. Є загроза і удари можуть пройти, особливо там, де щось раптове чи важке для збиття. Це, на жаль, сигнал, що місто ще може потерпати.
Друга карта – четвірка кубків. А тут вже видно в тому розчарування, ніби робимо, що можемо, але все одно не все вдається. Це карта, коли люди втрачають віру або не бачать шанс, що перед ними. Але вона також каже, рішення є, просто його треба побачити. Можливо, потрібна нова допомога, системи або новий підхід. І третя карта – шістка мечів. О, тут є рух, ніби поступове покращення. Це карта виходу з бурі в тихіші води. Значить, ситуація з часом покращиться, може прийде підсилення, техніка, союзники щось дадуть. Але то не різкий захист, а поступовий перехід від уразливості до більшої безпеки. Ну, що я скажу? Зе Се У тримають небо як можуть, але загроза для Дніпра ще є. Повної гарантії захисту нема, особливо від важкого, як балістика і каби. Але є перспектива на покращення. Може бути нове рішення, допомога чи зміна тактики, яка дасть змогу краще прикривати місто. Треба витримати ще трохи. Бережімо себе, тримаймося разом. Пе Пе О працює, але їй треба ще трохи помочі. Ой, моя рідна, дивимось на Дружківку, ту багатостраждальну землю на Донеччині. Чи вціліє, чи витримає, і коли вже та окупація відійде, як злий сон, карти скажуть, а я перекладу по-простому. Такс, перша карта, дев'ятка жезлів. Ой, та карта прямо кричить. Місто тримається з останніх сил, вже і втома, і рани, але не здається. Це карта виживання, коли вже здається, що далі нема сили, але дух не зломлений. Дружківка стоїть, обпечена, але не впала. Значить, вціліти вона може, але ціною великої витривалості. Друга карта – шістка кубків. А тут вже надія і світла енергія. Карта говорить про повернення до минулого, до рідного. Люди згадають, як було до війни, і воно ще може повернутись. Це як обіцянка, е, ще буде мир, ще будуть діти на вулицях, ще буде життя. І це карта пам'яті, і вона каже, Дружківка оживе. І третя карта – колісниця. О, то сильна карта перемоги і прориву. Вона каже, рух буде, і то рішучий. Окупація не, не вічна, вона мине. І навіть швидше, ніж деякі інші регіони. Колісниця – то знак, що Зе Се У будуть мати успішну операцію, і рух на Дружківку буде потужний, з конкретним результатом. Ну, що я скажу? Так, Дружківка е- вціліє, але е, дуже е, втомлена. Вона вистоїть, переживе, бо в ній ще горить вогонь спротиву. Звільнення буде, і навіть не дуже пізно. Карти кажуть, як тільки наші проб'ють ключові рубежі, рух піде стрімко, і Дружківка серед тих, куди дійдуть швидко. Ой, що ж там, дивимось на Бердянськ, наш Приазовський. Чи вернеться він додому під український стяг, чи довго ще йому бути в темряві? Карти серйозні випали, слухай уважно. Такс, перша карта, вежа, ой, лишенько. То карта великого краху, раптового удару, всього, що валиться. Це значить, що буде якийсь шоковий момент або для окупантів, або загалом у місті. Може бути несподіваний удар, прорив, щось розгромне. Але це також про біль, втрати, руйнацію, на жаль. І для самого Бердянська не обійдеться без потрясінь. Друга карта – десятка мечів. О, це як крапка. Повне завершення, темна ніч перед світанком. Видно, що окупація закінчиться, але боляче, тяжко, з великими втратами. Це може бути момент, коли ворог остаточно втратить контроль, але перед тим ще вдарить на прощання. Карта показує, кінець близько, але він буде драматичним. І третя карта – четвірка пентаклів. Це вже про вперте тримання. Окупанти ще довго будуть чіплятись за місто, контролювати, ховати, тиснути. Але це і карта стабілізації після бурі. Як тільки вежа впаде і крапка поставиться, місто почне відбудовуватись. Потрохи, крок за кроком, Бердянськ обов'язково повернеться до України. Але це буде не просто і не тихо. Спочатку е, великий удар, шок, е, повалення всього, що там понабудовували окупанти, потім важкий болючий кінець е, тої чорної епохи, і вже далі наше повернення і відновлення, хоч і не одразу. Бердянськ вистоїть, але той шлях буде через грім і попіл. Ой, добре, дивимось, що нам карти скажуть про Запоріжжя до кінця року. Чи є якісь загрози, чи щось ворог замишляє, чи, може, буде трохи легше. Такс, перша карта, туз пентаклів. О, то гарна карта. Вона каже, що буде шанс на щось стабільне, на підтримку, на ресурс. Може бути і про нову допомогу, укріплення, техніку чи навіть розвиток, щось ґрунтовне. Видно, що місто отримує підтримку від держави чи партнерів. Це як фундамент для безпеки. Друга карта – паж жезлів. А тут вже про новини, рух, ініціативу. Може означати нові події, які пов'язані з військовими діями навколо Запоріжжя. Але паж – то ще невелика загроза, а більше розвідка боєм.
Спроби перевірки на міцність. Ворог може пробувати щось помацати, але серйозної навали ця карта не несе. І третя карта – король кубків. А тут вже спокій, контроль, емоційна витримка. Видно, що керівництво і військове, і цивільне добре тримає ситуацію в руках, можливі певні складні моменти. Також це карта дипломатії, можливо, певні речі вдасться вирішити або збалансувати без ескалації. До кінця року Запоріжжя має добру перспективу на стабільність. Загроза не зникає повністю, ворог ще щось вивчає, нюхає повітря, але карти не показують масштабної атаки. Навпаки, буде укріплення, мудре керівництво і шанс втримати ситуацію в безпечних межах. Запоріжжя, місто сили, і ще трохи витримки, і буде світліше. Все буде добре, просто не втрачати віру. Дивимось, чи буде звільнений Вугледар та Волноваха від окупації, і що за шлях до того визволення. Сильні, непрості карти випали, але слухай уважно, бо в них є і біль, і надія. Такс, перша карта, п'ятірка кубків. То карта жалю, втрат, болю. Видно, що за ці міста вже багато пролито крові, багато горя, багато зруйновано, люди втомлені, хтось уже втратив віру. Але ця карта каже, не все втрачено. Ще є два кубки позаду, значить, є шанс, але треба оговтатись і глянути вперед. Друга карта – п'ятірка жезлів. А тут вже боротьба, зіткнення, хаос. Це не буде просто. За ці території ще будуть бої, дуже запеклі. Може бути кілька спроб наступу, обидві сторони не здадуться без бою. Але рух буде. Це ще не перемога, але активний спротив, шалене тертя. І третя карта – смерть. О, не бійся цієї карти. Вона не про загибель, а про трансформацію, про радикальні зміни. Те, що зараз окуповано, буде зметено. Старе впаде, щоби нове могло прийти. То потужний знак, так, буде звільнення. Але воно прийде через повне оновлення, не одразу і дуже болісно. Після смерті буде відродження. Ну, що я скажу? Так, Вугледар і Волноваха будуть звільнені, але той шлях ще довгий і непростий. Спочатку ще більше болю і втрат, потім шалена боротьба, а вже тоді перелом, радикальний злам ситуації. І лише після цього визволення. Дивимось, що нам кажуть про Нову Каховку, чи вернеться вона під наш рідний український прапор. Витягли три дуже промовисті карти. Ой, прямо душа радіє від тих карт.
Так, перша карта – Паж Пентаклів. То карта початку нових можливостей, тихої, впертої праці. Видно, вже зараз щось сіється, або розвідка, або підготовка, або місцеві не мовчать. Це як перший крок у довгій дорозі. Але крок правильний, надійний. Все ще повільно, але впевнено йде до змін. Друга карта – закохані. О, то дуже сильний символ. Це вибір, свідомий, душевний. І ще союз, єдність, повернення до того, що любе і рідне. Люди там з Україною в серці. Це також про те, що буде прийнято важливе політичне чи військове рішення, яке дасть поштовх до визволення. Не випадковість, а вибір на користь добра. І третя карта – лицар жезлів. А туй вже повний вперед. Це прорив, дія, наступ. Лицар не сидить і не чекає. Він мчить, палить, ламає. Е, видно, е, коли прийде час, наші хлопці підуть рішуче і швидко. Це буде не затяжна облога, а різкий рух з вогнем у серці і перемогою в голові. Ну, що я скажу, рідненька? Е, так, Нова Каховка повернеться під український прапор. Не миттєво, але процес вже пішов. Спочатку тихе підготування, Паж Пентаклів, далі важливий вибір – союз, закохані, і потім штурм, прорив, наступ, лицар жезлів. Дивимось, чи вдасться ворогу окупувати Краматорськ до кінця року. Ой, слухай уважно, бо карти тут серйозні, але не такі вже й страшні, як може здатись на перший погляд. І знову Паж Пентаклів, то карта спроби, початку, коли ворог щось вивчає, обережно підступає, пробує знайти слабке місце. Це означає, що ворожа сторона ще не має повного контролю над ситуацією, але щось готує. Вони ще тільки сіють, але не мають впевненого ґрунту. То ще не наступ, а розвідка, вичікування, підготовка. Друга карта – смерть. О, не лякайся, бо то не про загибель Краматорська. То про зміну, перелом, щось закінчується і починається нове. В цьому випадку видно, що ворог намагається силою е, щось е, зламати, підійти через кризу. Але ця карта часто каже, що після неї оновлення, тобто щось різко зміниться, і це не обов'язково на користь ворога. Третя карта – шістка кубків. О, то добра карта. То про пам'ять про рідне, про повернення до свого. Вона символізує любов до рідної землі, підтримку і часом навіть визволення чи відвоювання. Це ніби як підтвердження: Краматорськ тримається, бо люди там не здадуться. Там є дух України, там ще тепло рідного дому. Ну, що я скажу? Ворог ще може пробувати сунутись до Краматорська, готуватись, розвідувати. Але повністю захопити до кінця року не вдасться. Так, буде загострення ситуації, карта смерть, але Краматорськ То місто з серцем, з силою, і воно вистоїть, бо там Україна і з нею пам'ять, любов, підтримка, шістка кубків. Ну що ж, золоті мої, дякую, що були зі мною. Хай вам ці карти принесуть спокій у душу і надію в серце. Не бійтеся нічого, бо правда на нашому боці, а з нею й перемога прийде. Молітесь, тримайтесь купки, підтримуйте одне одного, і буде нам сила. До нової зустрічі, а поки мирного неба, теплого хліба і ясного розуму. З Богом, мої хороші!